Владик?
Юлька?
Смирнов!
<laughs> Юлька!
Владик!
Який я радий тебе бачити! <laughs> Стоп! А ти тут яким вітром?
Та так, стажуюсь перший день.
Ти так підросла. Всюди.
А ти як був Геркулесом перекачаним, таким і лишився.
<laughs> Обожнюю твій гумор. А до речі, а скільки ж ми не бачились?
Ну, слухай, років вісім, так точно.
Вибачте, що перериваю милу бесіду. Порнхаб. Ти не хочеш трішечки попрацювати?
Я якось без тебе розберусь.
Ну, та ти що?
Іди ще.
Слухай, чувак, може ти якось там сам пораєшся, а?
Чувак, може, сам впораюсь.
Адже ми з Юлею цілу вічність не бачились.
А ти, телепень, тоді навіть не дивився в мою сторону.
Ну, це тому, що ти була худа, бліда та ще й криклива. <laughs> Але це було тоді. А зараз, до речі, заміжня?
Ну, поки що ні, а ти одружений?
Який збіг?
М?
Теж ні. Шампанського?
Можна.
Взагалі-то ми на роботі.
Михай підіслав гроші віджимати. Розвели тут якусь дешеву комедію.
Послухай, чувак, тут якась помилка. Я не знаю ніякого Міхея. Юля, ти знаєш?
Я не знаю, Міхей, ні.
І вона не знає, яка це помилка.
Слухай, Владик, я взагалі не розумію, що ти верзеш.
Ти ж хотіла людям допомагати, лікарем стати.
Угу.
А зараз ти де? А я скажу тобі де. Ти на самісінькому дні прислуговуєш цьому нахабі Михею.
Угу. От прям з усім погоджуюсь. От прям все.
Ти що ти?
Єдине запитання, хто такий Міхей?
Ви не знаєте, як ваша компанія розводить людей на гроші?
Ні.
Ні.